Село Селець Дубровицького району. До райцентру рукою подати, тож основна частина жителів роботу шукає саме там. В селі, де колись був колгосп-мільйонер, сьогодні підприємств немає. Майже два десятки років на цьому місці стояла спалена баня, проте тепер інвестори облаштували тут сучасну пекарню, де виготовляють хліб за спеціальною угорською технологією. Загалом у пекарню мають намір вкласти 150 тисяч євро. Потужність трьох печей – 6300 буханців на добу.
У нас є закази на Київ вже, але ми будемо поки плануємо більше для місцевих споживачів. Чому? Сюди возять дуже далеко хліб. Возять із Луцька, возять хліб із Рівного, возять із Сарнів. І деколи на вихідні немає хліба.
У майбутньому, аби випікати якісний хліб, ці ж інвестори хочуть облаштувати ще одне підприємство. Таким чином у Сельці має з'явитись понад 80 нових робочих місць.
Крім цієї хлібопекарні, яка у нас будується, так, у нас ще буде стояти млин на більше 8,5 тонн зерна. Так, і що дасть? Дасть те, що будуть людям робочі місця, буде зарплата, буде поповнення бюджету, буде соціальна сфера якась вирішуватися на селі. Село почне відроджуватися.
А це вже село Людинь того ж Дубровицького району. Масштаби будівництва тут значно більші, як і інвестиції. На місці викуплених людських паїв вже до кінця цього року має запрацювати комплекс з виготовлення субстратів та іншої сільськогосподарської продукції. Торф видобуватимуть у родовищі Морочне.
Потужність підприємства планується десь близько 500 тисяч кубів в рік торфопродукції, готової торфопродукції. На сьогоднішній день ми вже маємо близько 40 працюючих місцевих, я хочу підкреслити, місцевих жителів, які отримують, як говориться, в білу. Середня зарплата десь, от ви бачите, рухається техніка, десь більше 3 тисяч вони получають на руки.
Після запуску на роботу в комплекс мають взяти ще 60 працівників з числа місцевих жителів. Крім того, разом з підприємством в Людині має з'явитись і ФАП для обстеження працівників та для потреб селян, а також грейдер, аби чистити взимку не лише свою територію, а й сільські дороги. Місцева влада, переконують інвестори, виконує всі зобов'язання і завжди йде на зустріч підприємцям, як того вимагає президент України.
Прийомні не стоїмо, завжди двері відчинені і дуже комфортно працювати з керівником району.
Торфленд Україна сьогодні називають інвестиційним проєктом року. Інвестори планують вкласти в Дубровицьке село понад 360 мільйонів гривень.
Це у глибинці українського Полісся, де практично вже всі махнули рукою на цей край, будується таке виробництво, яке будуть знати не тільки в Україні, а в всьому світі. Тому цей проєкт носить і економічний, і соціальний, і політичний характер.
А в планах районного керівництва вже є низка інших інвестиційних напрацювань, які стосуються розвитку альтернативної енергетики та агропромислового комплексу. Тож село, кажуть, неодмінно оживе. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».